Чи були у вас ситуації, коли ви змушені були тривалий час знаходитися в одному положенні, не маючи змогу змінити його? Що ви в цей час відчували? Можливо, напруження м'язів та скутість суглобів тіла, можливо, втому фізичну та психічну, можливо, навіть біль у тілі. Як запобігти цього або принаймні знизити рівень напруги, сьогодні я розповім в цьому відео. Вітаю! Мене звати Оксана Григоренко, і я ласкаво прошу вас на мій канал, де я розповідаю, як за допомогою простих функціональних вправ можна покращити своє здоров'я та підвищити якість свого життя. Поїхали! Ідея цього відео виникла в мене нещодавно під час нашої подорожі з родиною, коли ми змушені були одинадцять годин поспіль їхати автівкою. Тоді я подумала, що я обов'язково поділюся з вами тими вправами, які я виконувала під час цієї подорожі, та ці ж вправи я виконую, коли змушена тривалий час працювати за комп'ютером. Це відео я не хотіла би робити дуже затягнутим або перенавантаженим теоретичною інформацією, тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на мої інші ролики, де я даю більше інформації про те, як працюють певні частини нашого тіла і про важливість роботи з ними для покращення здоров'я. І це відео я поділила умовно на два блоки. В першому блоці я розповім, які вправи або що я виконую під час подорожі, коли немає можливості зупинитися або вийти з автівки чи відійти від робочого комп'ютера. І у другому блоці вже покажу вправи, які я виконую під час регулярних зупинок. Перший блок ми почнемо з самомасажу. Під час тривалого сидіння або знаходження в одному положенні довгий час наші м'язи та суглоби тіла якби затікають, заспазмовуються, перенапружуються, і вони потребують легкого такого самомасажу і для нашої нервової системи нагадування про те, що в нас є ці зони і що вони повинні рухатися, повинні бути мобільними. Тому однією долонею ми будемо розминати протилежний бік, протилежне плече. Покладіть одну долоню на протилежне плече і легкими такими м'якими рухами стискайте м'язи плеча, рухаючись поступово в бік шиї, в перехід між шиєю та плечем, і потім поверніться до плеча, потім перейдіть до руки, прогладьте її. У нас немає такої задачі, щоб зробити глибокий масаж, ми просто активуємо нервову систему, нагадуємо їй, що у нас тут є м'язи, що тут треба відновити кровообіг. Добре, переходимо до іншої сторони, розімніть інше плече.
Такі м'які рухи, не треба робити дуже сильних рухів, сильного стискання, просто легке натискання на м'язи. Добре, так, тоді плече, далі рука, розітріть. Добре. Зверху, знизу, з внутрішньої та зовнішньої сторони. Завершили. Зробіть на одній долоні кулачок і покладіть сюди на ключицю. У мене тут мікрофон, буде не дуже зручно. Розітріть цю зону, не заходячи на груди та не сильно тиснучи на кістку, на ключицю. І те ж саме з іншого боку. Покладіть кулачок на грудну клітку і розітріть. Добре. І далі ми переходимо до ребер. Покладіть долоні на ребра і розітріть перехід грудної клітки в живіт. Теж не треба нічого сильно стискати, натискати. Перейдіть на поперек, розітріть поперек. Добре. Довго не треба робити, до однієї хвилини буде достатньо. І на завершення покладіть свої пальці рук на перехід від шиї до голови, там, де закінчується, приблизно там, де закінчується волосся, або починається, і такими ж легкими рухами, круговими рухами пройдіться вздовж лінії волосся. І розслабте цю зону. Також можна пройтися по шкірі голови, це теж зніме напруження в м'язах шиї, в шкірі. Добре, і завершили. А тепер ми переходимо до е, наступної вправи. І в наступній частині нашого першого блоку я хочу звернути увагу на дихання. Відео про дихання є на моєму каналі, я розповідаю там більш детально, для чого важливо виконувати дихальні вправи, як вони впливають на наш організм, на інші системи організму та навіщо взагалі робити ці вправи. А ми переходимо одразу до Дихання. Ми на чотири рахунки будемо робити вдих, при цьому контролюючи, щоб наші ребра розходилися в різні боки, злегка надувався живіт, можливо, навіть будуть працювати м'язи спини, це було б дуже добре. І на видих будемо повертати ребра до середини, підтягувати низ живота всередину і при цьому активуючи м'язи тазового дна. Сядьте рівно, витягніться за маківкою, руки можна покласти на стегна або поряд, як вам зручно, і спокійно робимо через ніс глибокий вдих, через рот повний видих. Приготувалися, виконуємо п'ять повторювань. Вдих, видих. Нагадую, ми рахуємо до чотирьох. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих та видих. Добре, завершили цю вправу. І ще одна дихальна вправа. Будемо виконувати на вдих розкриття грудної клітки з одного боку, на видих повертатися в вихідне положення. На вдих розкриваємо інший бік, на видих повертаємося в вихідне положення. Цю вправу я називаю дихання віялом, наче віяло розкриваємо ребра на вдих і збираємо їх на видих. І потім те ж саме з іншого боку. Головне при цьому не піднімати плечі, коли ми, наприклад, будемо працювати з цією стороною, це плече повинно залишатися внизу і контролювати витяжіння за маківкою. І на видих повертатися в центр, потім те ж саме будемо робити з іншого боку. Розкриваємо ребра і при цьому контролюємо, щоб плече залишалося внизу, не треба його підтягувати до вуха. Витяжіння за маківкою не забуваємо. Приготувалися, підтягнулися, вирівняли спину, робимо вдих, якби розкриваючи ребра, і на видих повертаємося. Інший бік вдих, на видих. Зібрали ще вдих, Видих. Вдих. Видих. Контролюємо плече. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. І вдих. Та видих. Добре, закінчили. Загалом я хочу сказати, що вправи на дихання знижують рівень стресу, активують м'язи грудної клітки, м'язи живота та тазового дна та наш кровообіг. А ми переходимо до третьої частини нашого першого блоку. Це вправи для стопи. Поставте ноги нарізно, якщо є можливість, знімайте взуття і виконуйте вправи босоніж. Якщо нема, тоді робіть, як є можливість. Поставте ноги нарізно, стопи паралельно одна одній, стопи стоять не дуже широко, приблизно на ширині тазу. Ми будемо на вдих піднімати п'яти вгору, на видих опускати їх на підлогу і піднімати пальці ніг. Виконаємо теж п'ять разів. Вдих. Не забуваємо про витяжіння за маківкою. Видих, пальці вгору. Вдих. Видих. На видих підтягуємо м'язи живота. Вдих. Видих. Ще два повторювання. Вдих та видих. Останній раз вдих та видих. Добре. Наступна вправа. Ми будемо робити перекати стопи з зовнішнього склепіння на внутрішнє. Основна увага на подушечки пальців ніг. Ми перекочуємося з подушечки мізинця до великого пальця. При цьому намагаємося не сильно рухати колінами і більш працювати в суглобах стопи. Залишаємося рівними, витяжіння за маківкою, не забуваємо про це. І робимо спочатку перекат стопи назовні, а потім всередину. Вільно дихаємо. Тут не треба якось контролювати дихання, просто його не затримувати.
Ще зробимо декілька разів. І ще останній раз назовні та всередину. І завершили цю вправу. І ще одна вправа для стопи. Ми поставимо спочатку стопу назовні, перекотимо її на переднє склепіння, потім на внутрішнє і всю стопу повернемо на підлогу. Потім навпаки на внутрішнє склепіння, вперед, на зовнішнє склепіння і на всю стопу. Виконуємо цю вправу чотири рази. Назовні, вперед, всередину і вся стопа на підлозі. Плавно, повільно, контролюючи кожен рух вниз. Ще три повторювання. Спокійне дихання. Вниз. Ще два повторювання. Під час виконання цієї вправи теж звертаємо увагу на роботи суглобів стопи і намагаємося менше рухати колінами, але спеціально їх затискати теж не треба. Останній раз всередину і назовні. Добре, ми завершили перший блок. Хочу сказати, що ці вправи я намагаюся виконувати по п'ять, вісім до десяти разів за один підхід. І таких підходів, якщо є можливість, я роблю один-два рази на годину під час тривалої подорожі або сидіння за комп'ютером. Якщо у вас є така можливість кожні тридцять-шістдесят хвилин виконати цю вправу, ви значно покращите стан своїх суглобів стопи, віднов-, зможете відновити кровообіг, відтік венозної крові та лімфи від е, м'язів ніг і повернути нормальний кровообіг у всьому тілі. А ми переходимо до другого блоку. Другий блок, як я вже й казала, я виконую під час регулярних зупинок, коли є можливість вийти з автівки або відлучитися від робочого столу. Тут я намагаюся обирати вправи, які задіють максимальну кількість суглобів та м'язів тіла за короткий проміжок часу. По-перше, для того, щоб зекономити цей час, по-друге, щоб відновити кровообіг у всьому тілі, зняти напругу з усього тіла та покращити свій стан. Тому давайте переходити до вправ. Поставте ноги нарізно, Вирівняйтесь, опустіть плечі вниз, витягніться за маківкою. Під час вдиху ми будемо з вами піднімати руки вгору, підніматися на носки, витягуючись за маківкою. Під час видиху опускаємося вниз, розкриваємо руки якомога ширше, контролюємо, щоб плечі не піднімалися вгору. І ми опускаємося вниз, розслабляючи руки, потилицю та голову. І на вдих знову вгору витягнутися, вдих, видих, опустити руки через боки до підлоги і розслабити м'язи шиї та голову. Приготувалися. Зробимо цю вправу п'ять разів. Вдих, видих. Якщо вам важко підніматися на носки, залишайтеся на всій стопі. Головне, щоб ви почувалися спокійно. Та видих. Ще два повторювання. Вдих. Розкриваємо грудну клітку. Видих. Останній раз. Вдих. Та видих. Добре, повертаємося в вертикальне положення. В наступній вправі ми будемо з вами робити крок однією ногою навхрест, переносити вагу тіла на цю ногу, при цьому контролюючи задню стопу, щоб вона залишалася на підлозі. В цей час ми будемо витягувати весь бік ноги, яка стоїть позаду, і піднімати руку вгору для того, щоб подовжити цю лінію. Якщо вам важко або неприємно піднімати руку вгору, залиште її за головою або на чолі зігнутою і локтем потягніться вгору, так ви зможете теж подовжити цей бік. На видих будемо повертатися в вихідне положення. Потім будемо крокувати іншою ногою, переносити вагу тіла на передню, позаду нога залишається на підлозі. Піднімаємо руку вгору, розтягуємо весь бік від самої стопи до плеча і навіть до ліктя. І на видих повертаємося в вихідне положення. Я покажу цю вправу ще раз з іншого ракурсу і звертаю увагу на те, що ми крокуємо по діагоналі, трошки вперед. Не треба крокувати навхрест на одній лінії, а ми робимо крок трошки вперед і переносимо вагу тіла на передню ногу, злегка її згинаючи. Потім повертаємося.
Добре, приготувалися. Великий крок, до речі, теж не треба робити. Достатньо робити на двадцять-тридцять сантиметрів, якщо так виходить, можна навіть менше. Головне, щоб обидві стопи залишалися стояти на підлозі. І так, приготувалися, поставили ноги нарізно, витягнулися за маківкою, робимо вдих та тягнемося вгору, розтягнули бік, видих, повернулись. Іншою ногою вдих та видих. Відчуваємо натяжіння, вдих від самої стопи до плеча та видих, і навіть до ліктя. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторювання. Вдих та видих. В інший бік. Вдих та видих. Добре, закінчили цю вправу. І наостанок ще одна вправа. Ми будемо з вами робити крок вбік, переносити вагу тіла на крокуючу ногу та згинаючи її. Обидві стопи залишаються на підлозі. В цей час ми будемо робити нахил тулуба вперед, спина залишається рівна, ми тягнемося куприком назад, а маківкою вперед, витягуючи хребет в одну лінію. Робимо на вдих крок та нахил, на видих скручення тулуба, повертаючи голову і дивлячися вгору. Знову на вдих повертаємося до підлоги, на видих вирівнялися, повернулися в вихідне положення. На вдих крок та нахил тулуба вперед, спина залишається рівна. На видих поворот тулуба вгору, на вдих знову вниз, на видих повернутися. Якщо є бажання, можна трошечки підсилити цю вправу, поставити руки за голову, при цьому розкривати лікті в різні сторони, розтягуючи грудну клітку.
Я виконаю цю вправу саме так, але можна також залишати руки на стегнах і виконувати цю вправу, як я показала щойно. Приготувалися, ми зробимо з вами крок вбік, рівна спина, лікті в різні сторони, якщо руки за головою. Видих, подивилися вгору, вдих, видих, вихідне положення. Вдих, видих, вдих та видих. Вдих, не забуваємо про витяжіння. Видих, вдих, видих. Плечі опущені, вдих, видих, вдих, видих. Ще по два повторювання. Вдих, видих. Обидві стопи залишаються на підлозі. Вдих, видих, плечі вниз, витяжіння за маківкою, вдих, видих, вдих, видих. Та останнє повторювання. Вдих, видих, вдих, видих. В інший бік. Вдих, видих, вдих та видих. На цьому ми завершили наш невеличкий комплекс. Я дякую вам, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалися ці вправи, що вони були корисними. У мене є до вас невеличке прохання. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ці вправи були корисними, поставте, будь ласка, вподобайку. До речі, я вам теж ставлю вподобайки за те, що були зі мною весь цей час і виконували ці вправи. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім на кожне. Якщо ви знаєте таку людину, якій ці вправи були б теж корисними, будь ласка, поділіться з нею посиланням на це відео. Так ви допомагаєте мені розвивати мій канал, а людям, які ще не знають про нього, а потребують цих вправ, ви допоможете знайти мене, знайти ці вправи та покращити своє здоров'я і підвищити якість свого життя. Я вам ще раз дякую. До зустрічі!